З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну почала діяти урядова програма «Прихисток», згідно з якою українці можуть отримати компенсацію за розміщення у своїх домівках внутрішньо переміщених осіб. Як повідомила директорка обласного департаменту ЖКГ та паливно-енергетичного комплексу Ольга Довжук, мешканці Кіровоградщини отримали таких компенсацій на загальну суму 30 мільйонів 809 тисяч гривень. Виплати виділяються як із державного бюджету, так і за рахунок коштів Товариства Червоного Хреста та управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Варто зазначити, що по лінії ООН є заборгованість у розмірі 8,2 мільйона гривень. Це виплати за квітень та травень. Ми спілкуємось із обласним координатором програми з цього приводу, тримаємо питання на контролі і сподіваємось, воно буде вирішено найближчим часом, акцентувала Ольга Довжук. Інформація розміщена на фейсбук-сторінці Кіровоградської ОДА. В приміщенні Центру надання адміністративних послуг з 3 по 7 жовтня буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом буде проводитися за попереднім записом в електронну чергу. Отримати талони можна на рецепції ЦНАПу, на сайті в розділі «Електронна черга» та в мобільному додатку Viber. Перелік необхідних документів вказано на сторінці ЦНАПу. Документи приймаються за адресою проспект Соборний, 59. Телефон для довідок 0800 40 44 45. В міському територіальному центрі напередодні відзначення Міжнародного дня людей похилого віку відбулася зустріч влади з підопічними терцентру та представниками громадських організацій, які опікуються ветеранами. Перед присутніми виступили заступниця міського голови Ірина Чемерис, начальниця управління соцзахисту населення Олена Назаренко та охорони здоров'я Тамара Сакара, голова міської організації Товариства Червоного Хреста Людмила Зіміна та секретар міської організації ветеранів Анна Вороніна. Підопічні терцентру мали можливість поставити питання керівникам відповідних структур і почути детальні роз'яснення у відповідь. Наразі послугами територіального центру користуються 1200 пенсіонерів. Патрульна поліція Кіровоградської області на своїй сторінці у Фейсбуці нагадує, що з 1 жовтня до 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар.
Так, ваш автомобіль буде помітним для пішоходів та інших учасників дорожнього руху, а ще знизиться ризик потрапляння в ДТП. Враховуючи звернення жителів громади, виконавчий комітет скоригував графік руху автобуса номер 15. Зокрема, час виконання пільгового рейсу перенесено з 5:55 на 9:30 із південного мікрорайону. Зміни у графіку руху автобуса номер 15 почали діяти з 30 вересня. Новий графік руху можна знайти на сайті міської ради. У суботу, 1 жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 14, вдень до 24 градусів. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика.